Вами Ірина Панченко, і сьогодні ми розв'язуємо задачки, пов'язані з середньою лінією трапеції. Ще раз нагадаємо, трапеція – це чотирикутник, у якого тільки дві сторони паралельні, а середня лінія трапеції – це відрізок, що сполучає середини саме бічних сторін даної трапеції. І властивості середньої лінії давайте ще раз згадаємо. Середня лінія трапеції, вона є паралельною до основ, це ті сторони, які в трапеції паралельні, і дорівнює їх півсумі. Отже, задача 1. У нас є трапеція, в якій нижня основа дорівнює 14 см, довжина середньої лінії 8 см, і треба знайти довжину меншої основи. Оскільки ми тільки що згадали властивості, що довжина середньої лінії дорівнює півсумі основ АД плюс БС, то підставимо числа, подивимося, що у нас вийде. Отже, МН у нас 8. 8 – це половина від АД 14 плюс БС. 8 – це є половина від 16, отже, дана сума дорівнює 16, або, знову ж таки, можна просто обидві частини помножити на 2. Можна підібрати, знаючи властивості множення, можна помножити на 2, 8 помножити на 2 – 16. Отже, і в тому, і в тому випадку ця сума дорівнює 16. Якщо сума дорівнює 16, один з доданків 14, зрозуміло, що другий доданок 2. 2 плюс 14 дорівнює 16. Ну, або від 16 відняли 14. БЦ дорівнює 2 см. Хочу нагадати ще раз, що можна було піти трішки іншим шляхом, тому що, тобто 14 мінус 8 – це 6, і 8, якщо ми віднімемо 6, ми отримаємо 2. Задачка 2. Задача 2. У нас також трапеція, у нас також середня лінія є, але сказано, що основи відносяться АД до БЦ як 5 до 2, а довжина середньої лінії дорівнює, наприклад, 28 сантиметрів. Приберемо 5 до 2, а МН дорівнює 28 сантиметрів, середня лінія. Знайти потрібно основи БЦ і АД. БЦ і АД. Ну, почнемо з того, що середня лінія дорівнює півсумі основ. Півсумі основ. І оскільки у нас основи відносяться як числа 5 до 2, то можемо позначити довжину АД за 5х, а довжину БД за 2х.
І підставимо в наш вираз. Отже, МН у нас 28, це 1 друга від 5х плюс 2х. 5х плюс 2х – це 7х. Ну і знову ж таки 28 – це половина якого числа? Це половина числа 56. Або, якщо це складно підібрати, можемо обидві частини даного виразу помножити на 2. 28 помножили на 2, то є 56. Отже, дорівнює 7х. 1 друга і 2 у нас скорочуються. Якщо 56 дорівнює 7х, то х дорівнює 56 поділити на 7 – 8. Це означає, що АД у нас дорівнює 5 помножити на 8 – 40 см, а БЦ дорівнює 2 помножити на 8 – 16 см. Отже, знаючи відношення основ трапеції і довжину середньої лінії, ми можемо абсолютно спокійно знайти основи цієї трапеції. І трішки цікавіша, на мій погляд, задачка, задача 3. Я витру, щоб воно нам не заважало. Задача номер 3. В задачі номер 3 у нас є коло з центром в точці О. Є діаметр АБ, є дотична до кола, дотична L, ну, наприклад, точка дотику, назвемо її точка К. І у нас сказано, що відстані від кінців діаметру, тобто від точок А і Б до нашої дотичної, дорівнюють 22 см і 12 см. Відстань – це довжина перпендикуляра, тому з точки А опускаємо на нашу дотичну перпендикуляр. Раз. Назвемо точка М. З точки Б опускаємо перпендикуляр на нашу дотичну. Дивіться, назвемо точка Н. І сполучимо точку О з точкою К. Причому давайте згадаємо, що оскільки точка К – це точка дотику, то відрізок ОК є радіусом, а радіус точку дотику теж завжди перпендикулярний до дотичної. Таким чином, ми з вами маємо три відрізки або три прямі перпендикулярні до прямої L. У нас АМ перпендикулярно до L, АМ – це є наша довжина А, тобто 22 см. У нас БН перпендикулярно до L, БЛ – це наша довжина Б маленьке дорівнює 12. І ОК перпендикулярно, це за умовою, За умовою і ОК перпендикулярно до М за властивостями радіуса, проведеного в точку дотику. Три прямі, перпендикулярні до однієї тої ж прямої, між собою, звичайно, паралельні. Тобто з цього у нас випливає, що у нас АМ паралельно ОК паралельно БН. Тобто давайте подивимося, що у нас фактично є. Фактично у нас є А, Б, Н, М трапеція, бо А, М і Б, Н паралельні. А, Б, Н, М трапеція. Далі. Оскільки точка О – це центр кола, то це середина діаметра. І тоді за теоремою Фалеса точка К також є серединою відрізка МН. Отже, О середина АБ, К середина НМ. Якщо сполучити ці дві точки за допомогою відрізка, за означенням ми отримаємо середню лінію нашої трапеції. Тобто відрізок ОК – це середня лінія трапеції АБНМ. ОК – це середня лінія трапеції АБНМ. А середня лінія трапеція дорівнює півсумі основ. АМ і БН якраз і є основи. Отже, ОК дорівнює половині суми АМ плюс БН. ОК дорівнює 1 друга від 22 додати 12. 22 додати 12 – 34. ОК дорівнює половина від 34. Ну, власне, ми можемо знайти довжину відрізка ОК, це буде 17 см. Але ж нам її прийдеться все одно знову множити на 2. Чому? Тому що за умовою нам треба було знайти довжину відрізка АБ. А відрізок АБ – це діаметр нашого кола, ОК – це радіус нашого кола. Отже, відрізок АБ у нас вдвічі більше за відрізок ОК. Отже, він дорівнює 34 см. Подивіться, будь ласка, на перший погляд задачі, пов'язані з колом та його дотичною до цього кола, ми застосували властивості середньої лінії трапеції, яка утворюється в даній ситуації. Ми розглянули декілька задач, пов'язаних з середньою лінією трапеції, і на цьому наше заняття завершено.